Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і сьогодні у нас знову є дуелі. І в принципі це дуже хорошо, але в нас є ще шедешечка з кілами. І оця тема мені подобається трошечки більше. Плюс мапа у нас дуже цікава, і можливо тут я зможу розвалити на бой. Я постараюсь максимально сильно хорошо на ньому зіграти, но я взагалі не впевнений. Якщо що, я зможу взяти Була, Булом тут взагалі легко, ну, грати. Так само, як і Шеллі, но затестимо ці моменти. Давай сразу покрутимося з Фенгом, щоб він, можливо, на мене особо не нападав, а я в ту ж чергу буду просто ходити всіх виносити. Ну, я в це дуже вірю. Там далі буде видно, тут у нас хот-дог, який захилився від того, що я його добив. Його треба було не трогати. Ну йому я там рознесу, чуєш, ні? Опа. Отаким макаром, ні. Сразу отако сюди собі приколи. Мені треба ще вбивати чуваків. Мені не треба просто, ну, жити і виживати. Мені треба виносити. Да, ну, <clears throat> виносити мені не треба було Фенга, ще й при тому всьому зблизька. Ну, окей, я б, типу, получив плюс 5 кубків. Ну, не багато, не мало. Давай хоча б затестимо, що я можу далі зробити, бо хотілося б, звісно, нафармити кубки. Ну, перша перемога вже є, це вже супер, тому що я получив 5 кубасів. Це вже хорошо. Погнали далі. Я думаю, далі більше. Головне, звісно, всіх виносити, но і без банок я всіх виносити не зможу, тому що, ну, непоганий в мене бравлер, але все одно це не то, щоб всіх ходити прям кіляти. Отако. Мінуса дали. Бо відігнали. Отако. Отако ще одного завалили. У мене вже мінус 2. Но мене теж винесли. Окей, що поробиш? Нічого страшного, я по ідеї получив кубки. Да. Я получив ще, кстати, получив 4. А щас я помаленьку, потихеньку все одно фармлю. Так що я можу йти й далі качатись, що в принципі мені й треба зробити. Так, а ну, там бас. І він звідти не виходив. А я не знаю, де він дівся. Коротше, ну його в баню того база. Я би лучше пішов би когось подобивав. Або хоча б подамажив, щоб ульту підкачати. Бо хочеться, звісно, когось і дамажити, а як дамажити, чорт його знає. Там бас на мене щас має вписатися. А я взагалі не хочу з ним битись. У мене вже топ-5, це по суті вже непогано. Але це ще маловато, бо мені кубки наоборот зніме, бо я нікого не вбив. Так, хто це в нас бігає такий? Це не новий бравлер? Чорт його знає. Кстати, новий бравлер міг би вже й вийти. Я точно не знаю. Так, топ-4 це вже непогано, але ми ще б поступо надамажили, щоб заставити його з кимось битись. Тільки не зі мною. Він хоче зі мною тімитись, но старина. Ти вибачай, ти понімаєш, тут вбивати треба, а не тімитися. Мені треба відійти, бо проти нас є ще хтось один сильний.
І оцей сильний прийшов просто і з'їв пацана. І це якраз новий бравлер, я про що й казав. Прикинь, він уже на 700 кубках грає, цей новий бравлер, я в шоці. Так що ну, давай мені сюди мої стардропи. Перший це XP Double, ну окей. Другий це паверпойнти, і все, мені тільки два дало. А, ще до одного я не доріс. Ну окей. Зато Battle Pass потихеньку качається. Що там з бравлером? Я тепер можу його відкривати, слава Богу. Давай я буду брати кредити. Ну, <laughs> як брати кредит? Не повністю там брати кредит. Ну, коротше, одні взяв. Що по скіну? Надо він мені чи ні? Я оце думаю. А, мабуть, він мені не надо. Цей Бо вообще не потрібен. Бравлера я потім докачаю. Поїхали далі. Мені треба Бо качати, а не якогось там нового бравлера. Мені треба качати кубаси на Бо. Хотілося би прям точно багато накачати. А там буде видно. А ну, погнали. Let's go. Так, воно він гасає, цей чувачок. Я навіть не знаю, як він зветься, але він тут гасає вообще, дай Боже. І він б'є, типа як хот-дог, поняв? І як Джекі. Це, звісно, прикольно, але я не знаю, як мені його побити. А, ну його побив, в принципі, Бул. Мені би Була добить. А як мені Була, то добить, га, як він хілиться. Як цей гамнюк уже отхилився даже. Я тут даже тусуватися не сильно хочу, вибачайте. А він уже знає, що я тут. І кайфує собі. Так, мені до міни, бо тут є ще один Бо, якого я повинен розбити. Мій долг його винищити. Винищити, винищити Бо. А в нього банок, блін, більшечко. Ну я все одно можу його вбити. Плюс на нього охотиться шарф. Плюс. Ну, я кіл, звісно, не забрав, но чувачка то винищили. Так, шарф проти Була, ну Бул, напевно. А, ні, диви, шарф його виніс. Ну окей, все одно 780 кубків, ми вже новий тір апнули. Поїхали далі. Ми так і до 800 зможемо добігти спокійнесенько. А далі вже, звісно, буде складніше. Прям в рази. Ну що поробиш? Будемо якось старатись. Нам треба качатись. Плюс Бо я вже давно не качав, а тут мапа доволі непогана для нього. Бо тут є і відкриті місця, і є ще і кущі, які він бачить. Тому він дуже непоганий. Так, ну не сильно я хочу там шарфом битись, але він, видимо, хоче, но я не попадаю. Так, тут є Лілі, яка може спокійнесенько мене з'їсти. І вона ще й качає ульту, і вона там уже взагалі все понакачувала. Так, як би мені цю Мейсі винести? Опа, Лілі прийшла. Так, одну з'їв, і мене ще з'їдають, да, ну, хорошо, я в нулях, по суті. Я в нулях, але мені ще плюс 2 дали зверху. Окей, поїхали далі. Так, погнали. Тут Вольт. А Вольт сразу стільки плюх получив, ти поняв? Він, напевно, і не поняв, що я його так щас розносить буду. Ну, непогано, у мене три банки. Один кіл уже є. Так, тут газонюх. А тут ще один Бо.
Так, надо ховатися. Надо ховатися, хілиться. Так, Газонюк в інвізі. Окей. Я сподіваюся, він не буде на мені тут стояти. Я тут собі сховався за своїми мінами. Ні, демеджа в нього прям хоч отбавляй. Демеджа дуже багато. Надо хілитися. Ага, він хитрий, він в тому світі, блін, перекинув мене, чуєш? І йому взагалі на міни байдуже. Гамнюк, от гамнюк. Таке придумати. Ну ладно, поїхали далі. Потихеньку, помаленьку я все одно качаюсь, але дуже слабо. Я ні одного топ-1 не взяв. Ні одного. Бачиш, за Бо тяжко трохи. Я теж пам'ятаю, що ми, ну, з ким я, коротше, качав своїх бравлерів, то він брав Бо, і тоді ми йому Бо теж докачували, тому що в соло на Бо тяжковато трохи, поняв. Він пацан то крепкий, но в соло тяжко. Блін, не встиг добити. Капець. От капець. А міг би добити. А він тут собі кайфує тепер ходить, в нього вже фул хп. Що йому взагалі байдуже. Давай хоч банку заберу, ні? Щоб хоч демеджа було чуть більше. Хоч когось дамажить міг. Бо поки дамажить не можу, то капець ще повний. Так, а ну. Так, ходох получив плюх багато. Він вже й відхилився почти. Так, у мене тут біля мін тусуються. Так, одного забрав, застілив фраг. Цьому нельзя ульту давати качати. Буде ульту качати, буде кайфувати. А він тут і щас мене винесе. Да, не туди пішов, надо було, блін, біля цих стояти. Диви, ось я його щас винесе. Диви. І можна сказати було, що я кіл дав, але почти, почти. 793, почти 800 кубасів, народ. Хорошо йду, хорошо йду. Але топ-3, хочеться топ-1 прям, щоб ще кілів багато було, щоб сразу кубків 20 мені дало. А з вінстріком то ще й більше. Бо я ж ні разу не програв, у мене, напевно, вінстрік тут, а ну пожди. Давай щас позабираю всякі призи. Можливо, щось толкове. 500 коїнів, кстати, вообще хорошо було. 100 блінгів, 18 кубків і вінстрік 4. Блін, кубків, бач, небагато сильно дає, бо я не беру топи. Так, а ну, пацанва, розходьте, щас я буду розносити. Так, я не сильно хочу з ним ділити щас ці банки. Я би собі свої позабирав і кайфував. І тут усе можу забрати, кста. Так, а ну, поїхали. Кого б ми винесли? Матраса отако диви дамажу, да? Він щас кудись прийде і він знайде того дерева. Так, а ну. Давай, матрасик, здорово. Лесенька плюха тобі. А деревце ось цього. А деревце почти тріснуло, чуєш? Но, блін, добити його нема возможності. Зато є ще матрас. А що, якщо я тако тобі зроблю?
Обалдеть, просто прийшов шарф із ніоткуда і виніс мене, ти поняв? І мій вінстрік, короче, все пішло просто коту під хвіст. Я з ума зійшов. І той шарф не заприхував на матраса. Він прийшов мене, блін, вальнув. Ай, гамнюк, ай, гамнюк. А я так хорошо себе почував, мене банок було багато. Надо було ходити когось убивати, а не бігати за тим деревом. Я що, в мене що, пилка була його зрізати, чи що? Чого я за ним бігав? Так, давай сразу отако. Просто дві банки мої. Добре, що мене ж так спавне, що в мене банки є якісь, що я взагалі хоч щось маю. Так, ну ми почти шарфа вальнули вразом. Так, ну я тобі, блін, чуєш, гамнючка, я тобі помагав. Шарфа завалити. А ти, блін, всю перемогу собі забрала, чи що? Я їй, значить, помагаю, а вона оце таке, да. Як обично. Я щас буду їй по булу стріляти. Мені би відхилитись, звісно, перед тим, як була валити. Ось ця тара. Я тепер їй трохи мішати буду. Так, ну винести в мене і не вийшло, но топ-3. Я ще й булу поміг, блін, грубо кажучи. Але він все одно виграв. Так, а в мене ще 800 нема. Та ну ви задовбали. Я просто кіли не роблю. Ну не можу я кіли зробити на цьому бо. Ну не можу. Не робляться кіли і все. Так, а ну куди мені? Давай сюди. Грома почти вбив. Хорошо. Плюс кіл. А кіл це два кубка. Ще плюс кіл. А кіл це ще два кубка. Іди сюди. Хочеш жить? Тікай. Поняла? Мене банок уже хватає. Топ-1 взяти. Тільки кілів треба нахватати. Що думаєш, я тебе не бачу? Що думаєш, я не бачу тебе? Матрас криса. А матрас криса. Матрас прям криса-криса. Давай підведу тебе до своїх цих. Нікуди не можу підвести його, чуєш? Так, одну з'їв і вона мене ще й добила! Гамнючка! Я міг вообще всіх перебити. Ну, у мене все одно 805 кубків, супер. Хоча би це. Це саме головне, що я хотів просто досягти. І давай мені ще всякі подарки. Супер рарний стардропчик. Ще кредити, ще давай мені оцю приколюху. 100 коїнів, гемчики давай, ще стардропчик. Це все мені треба. І ще 1000 коїнів. Супер. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока.